Поговоримо із колишнім прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком, який приєднується до нас із Києва. Вітаю вас! Дуже дякую, що приєдналися до програми.
Добрий день.
Отже, ми маємо ситуацію, коли президент Трамп сказав про необхідність певного обміну територіями. А зараз президент Зеленський заявляє, ми не збираємося цього робити. Чого ви очікуєте від цієї зустрічі між Трампом і Путіним?
Well, I'm on the same page with President Zelensky.
Я поділяю позицію президента Зеленського.
It's completely unconstitutional to cede Ukrainian land, and we are not allowed to give any kind of gifts to the war criminals.
Це абсолютно неконституційно – віддавати українську землю. І ми не маємо права робити будь-які подарунки воєнному злочинцю Путіну.
On the other hand, I believe that President Trump has enough ammo and has enough strength to budge this criminal to get some kind of real concessions.
З іншого боку, я вірю, що президент Трамп має достатньо інструментів і достатньо сили, щоб змусити воєнного злочинця Путіна піти на реальні поступки.
The best way is to get unconditional ceasefire.
Найкращий спосіб – це домогтися безумовного припинення вогню.
Otherwise, for example, if we imagine that someone decides to cede the Ukrainian land to Russia, I mean the eastern part of Ukraine, Putin will definitely move further because he illegally
Крапка. Інакше, якщо ми уявимо, що хтось вирішить віддати Росії частину Сходу України, Путін однозначно піде далі, адже він незаконно вписав до російської конституції і іншу частину української території.
has written down the Russian another Ukrainian territories. So he will definitely urge and press Ukraine to cede another territories, another regions.
Тому він безумовно тиснутиме на Україну, щоб вона поступилася іншими регіонами.
So in my humble opinion, it is a ploy.
Тому вважаю, що це трюки в стилі КДБ.
It is a KGB-style ploy.
Це неприпустимо.
It's a non-starter.
І Путін чітко розуміє, що для України це неприпустимо.
Clearly understands that this is a non-starter for Ukraine. In this way, he first wants somehow to show President Trump that he is ready to
І таким чином Путін, по-перше, хоче начебто показати президенту Трампу, що він готовий до так званих мирних переговорів, що не відповідає дійсності.
so-called peace talks, which is not true. On the other hand, he wants to split the unity between the United States and Europe, and he wants to ramp up pressure on Zelensky inside Ukraine.
З іншого боку, він хоче розколоти єдність між Сполученими Штатами і Європою. І він прагне посилити тиск на президента Зеленського всередині України.
That's the KGB tricks we are well aware of.
Це кадебійські трюки, які ми добре знаємо.
But once again, I believe that the US administration and President Trump fully understands what is at stake.
Але ще раз наголошу, вірю, що адміністрація США і президент Трамп вповні розуміють, що стоїть на кону.
And I hope that President Trump wants to get a real Nobel Peace Prize for durable and just peace in Ukraine, but not for the peace on his terms and conditions.
І сподіваюся, що президент Трамп хоче отримати справжню Нобелівську премію миру за тривалий і справедливий мир в Україні, а не за мир на умовах Путіна.
He doesn't seem to be looking for an unconditional ceasefire, does he?
Але він, здається, не прагне безумовного припинення вогню, чи не так?
We're seeing reports that Trump is trying to get European leaders to accept a deal that would take the Donbass keeping Crimea.
Ми бачимо повідомлення, що Трамп намагається змусити європейських лідерів прийняти угоду, за якою Росія забирає Донбас і зберігає Крим.
That's what the reports are suggesting, and ultimately even from his own world, swapping territories.
Це те, про що говорять репортажі, і навіть сам він говорить про обмін територіями.
So what are your expectations?
Тож які ваші очікування? Я маю на увазі, чи не занадто ви оптимістичні щодо того, чого Трамп може спробувати досягти?
Are you being overly optimistic, what Trump might try to achieve?
Well, I am quite realistic. I do understand that we are facing quite, on the one hand, it could be a historic moment.
Я реаліст. Розумію, що ми стоїмо перед історичним моментом.
On the other hand, it could be a breaking point.
З іншого боку, це може бути моментом зламу.
So it's up to the administration and up to the Western world to decide whether to bend under the pressure of or whether to press Putin.
Тож адміністрація США і західний світ мають вирішити, чи прогнутися під тиском Путіна, чи натиснути на нього.
My gut feeling is that the best way for the Western world and for the US administration to present a counter-proposal.
Вважаю, що найкращий спосіб для західного світу і для адміністрації США – це висунути контрпропозицію, про яку я вже згадував – безумовне припинення вогню.
This counter-proposal that I already an unconditional ceasefire, and only afterwards we can hold real peace talks after Russia accepts this kind of unconditional ceasefire proposal.
І тільки після цього ми зможемо провести реальні мирні переговори. Після того, як Росія прийме таку пропозицію про безумовне припинення вогню.
What about the chance of Zelensky's view changing?
А як щодо шансів на зміну позиції Зеленського?
I mean, do you have to accept that some concessions will be necessary?
Маю на увазі, чи треба визнати, що будуть необхідні певні поступки?
This war has been going on.
Ця війна триває.
It doesn't seem to be changing particularly dramatically in terms of winners or losers.
Не схоже, що вона кардинально змінюється з точки зору переможців чи переможених.
It does seem to be in an impasse, really.
Здається, що вона зайшла в глухий кут, і щось має змінитися.
And something has to change. There have been 3 rounds of peace talks already that have gone nowhere.
Відбулося вже 3 раунди мирних переговорів, які ні до чого не призвели.
Aren't some concessions on either side inevitable?
Чи не є неминучими якісь поступки з обох сторін?
We didn't have any kind of real peace talks.
У нас взагалі не було жодних справжніх мирних перемовин.
It was a kind of window dressing talks.
Це була ширма, а не справжні мирні переговори.
It was a small screen, not a real peace talks. In terms of concessions, I would be happy to get any what kind of concessions Russia is ready to make.
Що стосується поступок, то я був би радий побачити, на які поступки готова піти Росія.
And only afterwards we can elaborate on what is the real diplomatic solution about.
І тільки після цього ми зможемо говорити про те, в чому полягає справжнє дипломатичне рішення.
But as of now, what is happening right now is Russia pressing like hell on Ukraine, actually to capitulate.
Але на даний момент відбувається те, що Росія з усіх сил тисне на Україну, що вона фактично капітулювала. Тож Путін змінив свої прорахунки, змінив свій сценарій, але не змінив своєї стратегічної і кінцевої мети – захопити Україну і зруйнувати єдність ЄС і НАТО.
So he has changed his calculus, he has changed his scenario, but he hasn't changed his strategic and ultimate goal, which is to take over Ukraine, to dismantle EU and NATO unity.
Тобто Путін не змінився разом із президентом Сі та разом із іншими паріями.
I mean, Putin hasn't changed, together with President Xi and together with another parties.
Дуже дякую за розмову з нами. Ми дуже цінуємо ваш час. Це колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, який приєднувався до нас із Києва. Спасибі.